Вітаю! Сьогодні поговоримо про правильні та неправильні дроби. Звичайні дроби поділяються на правильні та неправильні. Які ж називаються правильними? Правильні – це ті дроби, у якого чисельник менше, ніж знаменник. А ось у неправильного навпаки. В цього дробу чисельник більше, ніж знаменник, або чисельник дорівнює знаменнику. Якщо ми уявимо, що дріб записаний за допомогою букв, чисельник у нас А, знаменник Б. Нагадую вам, що знаменник показує на те, на скільки частин поділено ціле, а чисельник вказує, скільки частин взяли. Так ось, у правильного дробу завжди чисельник менше, ніж знаменник. І якщо порівнювати правильний дріб із одиницею, то такий дріб завжди буде менше за одиницю. Наприклад, я напишу дріб 3 восьмих. Цей дріб правильний, тому він буде менше за одиницю. Які ж дроби називаються неправильними? Як вони виглядають? Знову ж таки, у нас є дріб чисельник А, знаменник Б. Якщо у нас чисельник більше за знаменник, то такий дріб буде більше одиниці. А ось якщо у нас чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб буде дорівнювати одиниці. Як же вони виглядають? Наприклад, 11 дев'ятих. Ми бачимо, що чисельник більше, ніж знаменник. Тому, коли порівнюватимемо із одиницею, тобто однією цілою, ми скажемо, що такий дріб завжди буде більше, ніж одиниця. Як виглядає неправильний дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику? Ось так, наприклад, 4 четвертих, або 8 восьмих, або 125 125. Це може бути будь-який дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику. І якщо порівнюємо з одиницею, то такий дріб дорівнює одиниці. Але якщо повернутися до порівняння правильного і неправильного дробу, то неправильний дріб завжди буде більше, ніж правильний дріб. Це логічно, тому що якщо правильний дріб менше одиниці, а неправильний може бути одиницею або бути більше за одиницю, то логічно, що неправильний завжди буде більше, ніж правильний.